Вітаю всіх. Доброї ночі, ранку. Хто в який час буде дивитися, слухати. Трошки я сьогодні <laughs> сплутав час. Вийшов раніше до роботи, тому що трохи сижу тут. Чекаю свого часу. От. Що хочу трошки поділитися думками. Думками, думками. Різні думки є в нас, правда? Щось в мене, ну, не то, що останнім часом, а так воно частенько буває. Задумуюся над життям, яке воно є, і чи варто цінити кожен день життя, чи цінити тільки ті ж моменти в житті, які є позитивними. Ну, краще нам від того, коли в нас є якийсь, ну, чи хороший настрій, чи якась хороша новина, правда? Чи на роботі все нормально, зарплата, в сім'ї. Ну, це ці плюси такі позитивні, вони, ну, стимулюють, стимулюють. А от не завжди ж так в житті є. Не завжди такий стимул є. Є й протилежне, є й зло. Бачите, що, ну, в житті людей зло і добро, воно йде паралельно. Незалежно від освіти людини, від грамотності її, від того, як вона бачить цей світ, від світогляду, від цього всього. Зло і добро йде паралельно. Ну, така закономірність є. А щоб пояснити, чому це так, ну, це дуже, дуже така глибока тема. На цю відповідь, можливо, можуть дати відповідь ті, які найбільш освічені люди. Ну, в якійсь сфері, чи в богословії, чи в філософії, ну, таке. Я на це не можу дати <laughs> відповіді. Але одне знаю, що добро і зло, воно йде паралельно. Але триматися нам треба все ж таки добра. Ну, так і пише і Слово Боже, це основна така книга, яка дана людям, для всіх людей, для всіх народів, і перекладена вона на іншій мові набагато, на інших багатьох тих мовах, <laughs> бачите, запутався, <laughs> які є у світі. Да, і вона є повчальною. Повчальною для того, щоб триматися добра. Робіть добро, тримайтеся добра. І те зло, яке йде так само паралельно, ми будемо замічати, ми будемо бачити, ми будемо відчувати на собі. Але перемагати будемо з тою силою, силою добра, яку дає Господь Бог, яку ми бачимо і до якої ми, ну, частіше всього стремимося. Кожна людина стремиться до добра. Да? Так, і те, що відбувається в світі, те, що відбувається в Україні, оця біда, ці війни, і це все це є наслідки того, що людина відійшла від добра.
Добро – це є Господь. Любов – це є Господь. Так же? Так. Тому що віддав свого Сина однородженого на хресні муки, щоб кожен, хто увірував в нього, не загинув, але мав вічне життя. Для когось це абсурд, для когось це казка, а для тих, хто задумується дійсно над життям, над тим всім, що відбувається в житті, це є істина. Тримайтеся істини, і істина зробить вас вільними. Вільними від гріха, вільними від зла і від всього того, що не несе позитиву в нашому житті. Зараз хвилиночку. Трошки відволікли. Ну, так, я коли зіб'єшся з думки вже, трохи важко налаштуватися знову. Але нічого, хочу коротко вже тоді завершити. І що хочу цим сказати. Паралель, ця, яка нас не дуже мотивує, вона все рівно в нас буде. Але триматися треба все ж таки добра. Все ж таки позитивної сторони, щоб бути не то, що показатися перед людьми, що ви такі хороші, що ви такі цяця, але бути такими. Не тільки перед людьми, а бути самим перед собою, перед Богом, перед сім'єю своєю, перед дітьми. Тоді буде і на серці буде спокійно, і життя не буде показуватися таким дуже страшним і важким, хоч воно насправді таким і є. Те, що відбувається в Україні, в світі, вже підійшла ця хвиля і до України, належить тому бути. Хоч би як ми того не хотіли, але, як сказано в Слові Божому, що дерево пізнається по плодам, так? Доки не вкусите, не пізнаєте, яке на смак те яблуко, та сливочка, грушечка, а очима будете тільки бачити і уявляти. Так все це, що відбувається в Україні, це є наслідки чогось. Наслідки того, що людина відступила від добра. Я не говорю про тих простих людей. Ну, є і про простих треба казати, про нас таких, будемо казати, смертних. Чому ми частіше віддавали перевагу, до чого ми приліплялися серцем, душою своїм, до яких ідеалів? Хай Господь Бог вас береже і налаштовується на добро. До зв'язку. Всього найкращого. Тримаємося добра, робимо добро, і Бог благословить. Пішов працювати.